двадцять другого січня українці щорічно святкують День Соборності. Свято встановлене у честь проголошення першої незалежності та акту злуки У Ен Ер із У Ен Ер. Незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а вже за рік, у той же день, на Софіївському майдані в Києві відбулось офіційне об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Протягом віків її практичним втіленням займались українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. У вісімнадцятому, початку двадцятого століття, коли українські землі були поділені між сусідніми державами – Польщею, Росією, Румунією, Австро-Угорщиною, ця ідея знайшла своє відображення у працях найкращих вітчизняних мислителів, оскільки для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність.
двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. З раннього ранку місто набуло святкового вигляду. На будинках державних установ майоріли національно сині-жовті прапори. Софіївську площу прикрашала тріумфальна арка зі старовинними гербами України і Галичини. На дворі стояла зимова погода та кріпкий аж сивий мороз. Снігом вкриту величезну площу залили маси народу. Об одинадцятій нуль нуль на площі під музику почали вишиковуватись у чотирикутник українські військові частини, зокрема артилерія і кулеметні команди. Старшокласники зі своїми шкільними адміністраціями вишиковувались перед шпалірами військових всередині периметру. Школи, зокрема приватні, за планом мали приходити зі своїми оркестрами і прапорами. Рівно о дванадцятій годині розпочалась урочиста церемонія проголошення акта злуки. От нині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. От нині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
Що ми тоді там переживали. Це історія націєутворення, це епопея національно-державного відродження. Такі хвилини рідко лиш і не всякому доводиться переживати. Ми ж саме переживали їх, були свідками їх та були самі авторами й акторами. Ми творили історію. І що-небудь будучі покоління думатимуть про нас, творців та акторів цих подій, як-небудь вони осудять нас усіх, тодішніх українських політиків. Але яким би шляхом вони не вели дальші змагання нашого народу до самостійної та соборної України, все вони муситимуть нав'язувати до тих історичної ваги фактів, що їх ми там, у Києві, тоді доконували.
Так сказав свідок цих подій, що впродовж життя боролась за єдину державу, Лонгин Цегельський. Акт Злуки мав глибоке історичне коріння і спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну, соборну, національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної територіальної консолідації, свідченням їх самовизначення, становлення політичної нації. Уперше за кілька століть він став реальним кроком до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні. А сьогодні, двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року, ми віримо, що територіальну цілісність України буде відновлено. Ми віримо, що все буде Україна.